Доброго ранку вам я бажаю і з новим днем щиро вітаю. Перший місяць осені вересень завітав і загадку для вас приготував. На даху моєї хати оселився птах цибатий, довгий дзьоб і ноги має, мишок, жабок полюбляє, чемних діток іздалека в кожен дім несе лелека. Лелека – це живий символ України. Здавна цей птах символізує любов до батька і матері, що благословили на цей світ. Тому лелека є символом продовження роду, сімейного добробуту і любові до рідного краю. У нашій країні живуть два види лелек – це білий і чорний. Окрім назви лелека, цього птаха ще називають чорногуз, бусол, бусел, бусько, бусьок, боцюн, гайстер. Улюблена їжа лелек – жабки, змії, молюски, ящерки, великі комахи, черепахи, риба, птахи, навіть зайчата. У лелеки високі тонкі ноги. Сам він білий, з чорними крилами, довгою шиєю і довгим дзьобом. Відпочиваючи від польоту, лелека стоїть на одній нозі. Білий лелека влаштовує гнізда біля осель людини. Як кажуть у народі, лелека приносить тепло і забирає його назад до вирію. Тобто перший весною прилітає і перший осінню відлітає. Саме з лелекою пов'язано багато прикмет про погоду. Рано прилетів – буде тепле літо. Лелека починає непокоїтися на погану погоду. Тріщить лелека увечері дзьобом – завтра буде сонячна днина. Лелека кружляє довго біля гнізда – буде вітер. Якщо лелека стоїть довго на одній нозі, чекай похолодання.
Уночі, коли темно, небо чорне, наче дно, місяць там далеко є. Що він нагадує? Вінок на тобі та годинник на стіні. І смачний кавун зелений, м'яч стрибучий та веселий, колесо та руль в машині, гудзик з сукні в горошину. Ці предмети дуже схожі. Та на що ж вони похожі? Форму кола вони мають, знадобляться нам в житті.
Розкажи, лелеко, ти бував далеко, де пісні найкращі. Розкажи, лелеко, у своїм краєчку, в рідній Україні, там пісні найкращі, пісні солов'їні. Розкажи, лелеко, ти бував далеко, де найкраще небо. Розкажи, лелеко, у своїм краєчку, в рідній Україні, там найкраще небо, небо синє, синє. Розкажи, лелеко, ти бував далеко, де земля найкраща. Розкажи, лелеко, у своїм краєчку, де моя родина, Земля найкраща, рідна Україна.